У Мукачеві на потреби військовим, що несуть службу на передових позиціях, передали вже 6-й банно-пральний комплекс. Потреба в таких автівках не втрачає актуальності, адже у більшості міст на передовій пошкоджена або знищена інфраструктура. Тому такі вантажівки та перспектива їх використання викликають захват при першому ж погляді.
Я вперше таку бачу. Це крутяк. А реалії війни змушують жити в дискомфортних умовах, змушують по багато часу перебувати в полях, в бліндажах. І коли є можливість банально помитися, привести себе до порядку, до людського вигляду, це коштує багато. І тут не про гроші справа, а про саму власне можливість. Тому що це здається такою звичною справою, а її немає.
Арнольд Золотухін – представник команди з 8 чоловіків, які безпосередньо доклали руку до створення цієї краси. Він розповідає, зважаючи на очікування комплектуючих та перебої зі світлом, робота тривала довше, ніж вони б хотіли – більше 20 днів.
У нас є ціла команда, команда небайдужих людей, які зробили певні внески з фізичного боку, так скажемо, і з боку серця і душі по відношенню до нашої України неньки, до наших хлопців, бо дуже много людей нам допомагало, скажу так, дуже много є єднання в нашій державі на сьогодні. Є така громадянська позиція у моєї команди, яка змогла зробити хоч таку невеличку допомогу.
Насправді ж військові геть не вважають цю допомогу невеличкою. Потребу та хоча б приблизну кількість таких вантажівок навіть не беруться рахувати. Вона надзвичайно масштабна. Тому виконавці та меценати ставлять собі амбітні цілі і просто працюють далі. До цього ж і постійно вдосконалюють комплектацію.
Це перший автомобіль, в якому поставлений є вбиральня, є туалет. Почувствували себе от трішечки, як вдома, уют, тепло, пральні машини. Даже є музика там, щоб деякі патріотичні українські пісні послухати. Цього року шоста оця машина була зроблена. В попередньому 2022 році зробили 5 таких комплексів. Далі ще готуємо, цього тижня ще один буде, сьомий. І, думаю, за місяць ще два виїдуть теж для наших військових, для передової.
Створення ж саме цього авто стало можливим завдяки кооперації депутатів Ужгородської міської та обласної ради. Тож, з огляду на це та благородну мету, суму, в яку обійшлася вантажівка, тут не оголошують.
Це дуже потрібне для наших хлопців там, тим паче, що ми зараз вступили вже у фазу такої зими досить сильної.
І тому це буде дуже добре, коли хоча б одну хвильку часу вони будуть мати можливість зайти, прийняти душ, де буде гаряча вода, прийняти сауну і зможуть вони попрати свою білизну і свій одяг, який ми можемо собі уявити, що зараз робиться в окопах.
Разом з тим, військовий Святослав Бойко вже запевнив нас, що будуть ділитися такою радістю і з іншими підрозділами.